А як же тоді мозок отримує серотонін? В мозку він синтезується локально. Відбувається це з амінокислоти L-триптофану, яка потрапляє до нашого організму з їжею. І тут може назріти питання, чи допоможуть вилікувати тривогу, депресію, БАДи у вигляді L-триптофану. Відповідь однозначно ні. Дуже багато нюансів чому, але, по-перше, та доза, яка там є, да, ось людина її приймає, дуже низька вирогідність, що вона потрапить саме до мозку. Да. По-перше, через те, що ця амінокислота переноситься транспортерами, які не є специфічними саме для цієї амінокислоти. Тобто є велика конкуренція, да, за транспортер, і деякі речовини вони можуть проходити більш активно, ніж сам цей L-триптофан. Щоб була якась ефективність, да, щоб L-триптофан, саме той, який ви випиваєте, потрапив якось до мозку, там потрібні дуже великі дози, да, там, але, на жаль, це приведе до побічних ефектів. Це нудота, діарея, отруєння загальне, тому це нереально.